Впереді зима. Не знаю, яка буде вона, сувора чи, чи м'яка. Вугля і дровець мало, поэтому це буде добавка, щоб я перезимував з жінкою.
До гуманітарної організації HELP звернулася Галицинівська громада з проханням допомогти забезпечити найвразливіші категорії населення твердим паливом. В багатьох населених пунктах цієї громади немає центрального опалення або воно пошкоджено внаслідок постійних ракетних обстрілів.
Під час бойових дій було пошкоджено. Снаряд упав на огород. Вікна, двері пошкодили, кришу. Вийшов вісімнадцятого августа. Он той провулок тільки повернув, касетами обкидало. По дорозі і провулок. Мене ранило. Я не знав. Я дивився, як касета працює, під забор сховався. Начав вставати невозможно. Оця нога працює, а ліва не хоче. Я почав рукою її піднімати, дивлюсь, у крові руки. Участковий кинув мене в машину і у лікарню на операцію і витягли. Тут двадцять осколків, аж сюди, а тут сім тільки. Ця нога працює хорошо, а ця як ватяна, як не моя. Без палиці ходить погано.
Я студентка Донецького юридичного університету була і мама-одиначка. Маю дитинку два з половиною рочки. Народила в Маріуполі, Донецькій області, на другий день війни. І пробула в блокаді три місяці. Бабушки вирішили нам допомогти, бо житла у нас нема, вже зруйнували. Переїхали сюди з дитям, щоб пережити якось зимку, дуже холодні пори року.
Ми відгукнулись на це звернення та організували постачання паливних брикетів із соняшника для опалення. Наразі йде постачання твердого палива по всій громаді, і ми плануємо забезпечити триста дев'яносто шість домогосподарств твердим паливом.
Кожне домогосподарство отримує по три з половиною тони таких брикетів. І люди вже випробували, ті, хто перші отримали, то дуже задоволені. І всім велике дякуємо за таку допомогу.
Сьогодні я отримав три з половиною тони паливних брикетів. Я думаю, до весни розтягну, трошки дровішок є, трошки вугля, перезимую.
Минулу зиму ми пройшли теж непогано. Нам сільська рада, держава виділила дрова, і ми цим скористались. Півроку назад в мене була операція на серці, мені замінили аортальний клапан. У мене такий реабілітаційний період. Слава Богу, все поки нормально. Звичайно, ця допомога нас дуже підтримає, і на ліки буде зекономлено кошти. Ну, зараз велике спасибі за пілети, тому що пройти зиму, не знаю, яка вона буде холодна чи, чи не дуже, але це нам е, существенна допомога.
Ми хотіли надати не просто допомогу, а якісне паливо, яке допоможе людям пережити цей зимовий період. Три з половиною тонни брикетів на одне домогосподарство. Цього обсягу вистачить на весь опалювальний сезон. Це критична допомога для тих, хто зараз є в важких життєвих обставинах. Ми продовжуємо підтримувати громади в цей непростий час і робимо все можливе, щоб покращити життя людей.
Я мрію про спокій, щоб нарешті вже, вже в цій країні наступив мир. Мы с легкостью уже могли ни на чем не переживать, ни никаких тревог, ни о чем беспокоиться, особенно с детьми, когда лунає тривога і лунають вибухи, і ти не знаєш, що очікувати, щоб ми вже орієнтували на безпеку.
Мрія одна для всіх, щоб скоріше закінчилась війна, щоб нас більше не турбували ці обстріли, щоб нам не треба було звертатись десь за допомогою. Мрія у всіх одна.